Вітаю! Це відео буде про моделювання різьби в Fusion 360. Буду це робити на прикладі ось такої баночки з кришечкою на різьбі, в яку можна скласти якийсь там дріб'язок. Але для початку хочу подякувати всім, хто дивився моє попереднє відео по Fusion 360, хто писав під ним коментарі, особливо тим, хто ділилися різними порадами. Я впевнений, ці поради корисні були не тільки для мене, а й для інших глядачів. Тому не зупиняйтесь. Тут також коментуйте та оцінюйте відео. Ну а ми починаємо. Креслимо наш перший скетч. Це у нас буде коло в діаметрі нехай 50 мм. Чомусь у мене тут обраний Construction. Вибираємо звичайний Enter. Є. Дуже простий у нас перший скетч, одразу обираємо Extrude. І я хочу, щоб товщина стінки в мене всюди була, ну нехай по 3 мм. Це наше дно. Тепер потрібно зробити стінки. Обираємо з нижньої сторони поверхню дна, далі знову Extrude. І тут зверху, де Type, ми можемо обрати Thin Extrude. Це видуває ось таку стіночку. Параметр Wall Thickness відповідає у нас за товщину стінки. Ми вже вирішили, що у нас стінки по 3 мм, але бачимо, що воно червоне і обрало Fusion Operation Cut, все тому, що ось ми знизу бачимо, ось тут стінка перетинається з вже існуючим дном. Тому нам потрібно, щоб стінка створювалась на зовнішній стороні, тому Wall Location обираємо Side 2. Є. Тепер у нас нічого не перетинається і одна ось така фігурка виходить. Тепер по висоті. Нехай вона буде 45 мм. Власне, основа нашої баночки є. Ось тут ми вже будемо нарізати різьбу, але потрібно зробити ще кришку. По діаметру вона буде така ж, як і дно, тому знову обираю дно, знову extrude. Товщина нехай там можна зробити 10 мм, бо це кришка, треба, щоб вона така товстенька трошки була. Але де старт обираємо вже offset. Тобто ми не будемо ж її клеїти до дна, нам потрібно, щоб вона була десь зверху. Нехай offset буде мінус 80, на цьому і зупиняємось. Тепер нам треба зробити на цій кришці такий виступ меншого діаметру, на якому у нас буде нарізатись різьба. Діаметр того виступу дорівнює, в принципі, діаметру нашої порожнини, тому знову можемо обрати дно, але з внутрішньої сторони, тобто без врахування стінок. Знову extrude, старт обираємо Object і починаємо звідси. І нехай буде наша різьба, точніше довжина частини з різьбою 7 мм. Тепер, щоб тут трошки зекономити пластику, одразу для зручності поки що приховаю нашу основу, зробимо тут пустоту в кришці, тому малюємо скетч, знову ж кружечок, або ж можна навіть піти трошки іншим шляхом, обрати вже ту окружність, яка у нас є. Далі обрати offset. І тут залишимо також товщину стінки 3 мм, хоча, напевно, під різьбу давайте зробимо 4 і пишемо мінус 4. Тобто у нас створюється ще одна така фігура, як ми обрали, але вже зменшена по периметру на 4 мм. Натискаємо ОК, далі Solid Extrude, і тепер ось це все діло ми можемо отак вирізати. Нехай буде мінус 13. Є. Повертаємо друге тіло. Можемо додати вже безпосередньо самі різьби. Обираємо ось цю поверхню, де у нас буде різьба. Далі Create, Thread. Перший момент, якщо ми приблизимо, бачимо, що вона якась намальована. Ну, тобто це досі пласка фігура. Нам потрібно поставити галочку на Modeled і бачимо вже гарну різьбу. Розмір у нас автоматом обрався під діаметр цього нашого виступу. І в Designation ми можемо обрати крок різьби. Давайте зробимо трішки дрібнішу різьбу. Ну, нехай буде ось така. Різьба з кроком 3 мм. Тобто це означає те, що один повний оберт 360 градусів нашої кришки просуне цю кришку вверх або вниз на 3 мм. Це важливо запам'ятати. Ну і для зручності, оскільки ми будемо створювати ще одну різьбу, можемо поставити галочку на Remember Size, і тоді, коли ми знову оберемо інструмент Thread, у нас будуть аналогічні налаштування. Натискаємо ОК, переходимо до нашої нижньої частини, обираємо ось цю внутрішню поверхню, знову ж таки Create Thread, і бачимо, що вже у нас виставлені всі ці налаштування, але треба дещо змінити. Бачимо, що різьба по всій висоті баночки, а воно нам взагалі не треба, тому галочку з Full Length знімаємо. І зараз у нас довжина прописана 10 мм, а ми пам'ятаємо, що ось цей виступ, ось цей був у нас 7 мм. Тому давайте зробимо з невеличким запасом 7 і 4 нехай. Більше нічого змінювати не треба. Окей. І зараз у нас вже все ніби готово, але саме в контексті 3D-друку треба провести ще одну маніпуляцію з цими різьбами. Зараз зазор між ось цією різьбою і цією, він там дуже маленький. Якщо ви її надрукуєте, у вас просто воно не залізе. І це буде марно витрачений пластик. Але перед цим давайте налаштуємо Fusion 360 таким чином, щоб все це нам було зручно бачити. А також налаштуємо зв'язок між цими двома деталями, щоб ми могли їх прямо обертати і дивитись, як різьба йде прямо по різьбі. Нам потрібно зробити з цих тіл окремі компоненти. Спочатку обираємо Body 1, далі Create Components from Bodies. І бачимо, створився новий компонент, у нього намальований якір, це означає те, що він прив'язаний і його не можна нікуди рухати. Якщо ми зробимо з другого тіла компонент, він у нас вже не прив'язаний, і ми можемо взагалі робити з ним що завгодно. І в принципі тут ми вже можемо якось його так, да, підсунути і типу дивитися. Але ну бачите, що нічого не співпадає, це не наш варіант, будемо робити грамотно. Щоб ще краще бачити нашу різьбу, давайте додамо сюди такий вид у розрізі. В розділі Inspect є Section Analysis, обираємо його. Далі ми обираємо профіль, скажімо так, по якому ми розріжемо всю нашу картинку.
Можемо бачити нашу різьбу в розрізі. Натискаємо ОК. Ця штука, вона не змінює вашу модель, це суто для зручності і перегляду, бо якщо ви моделюєте щось закрите з порожниною всередині, інколи в цю порожнину потрібно залізти, і тому цей інструмент стає дуже в нагоді. Коли воно вам не треба, то просто папку Analysis приховали, і все у вас добре. Тепер давайте налаштуємо зв'язки між цими двома компонентами, щоб вони у нас рухались, ну прям по фізиці, так як треба. Тут нам потрібен розділ Assemble, далі Joint. Тут ми обираємо точку першого компонента, яка у нас повинна співвідноситись з точкою іншого. Зверніть увагу, що я і тут зсередини цю точку обираю, і тут. Тобто співставили ці два центри і можемо одразу стрілочкою передвинути так, як воно у нас повинно стояти. Тут важливо на даному етапі от саме зараз співставити так, щоб у нас різьби співпали. Ось. І бачимо, що тут у нас цей простір дуже маленький, ну його точно треба робити більше, бо, ну, як мінімум, мій Creality Ender 3 V3 SE, ну він не здатний таке видрукувати, щоб воно було потім функціональне. Переходимо в сусідню вкладку Motion, і тут нам потрібно обрати тип руху, обираємо Cylindrical. Така типу анімація, прев'ю, як воно їздить, поки що трошки криво. На даному етапі нам в розділі Joint Motion Limits потрібно налаштувати обмеження руху, ну, щоб воно не їздило як тільки що, прям у безкінечність. Ну, по-перше, мінімум відносно того положення, в яке ми зараз поставили кришку, треба ось вгадати, ну це, напевно, 1,5, щось типу того. А максимум нехай буде 8. Нормально? Нормально. Вище або нижче ось цих позицій ми не зможемо рухати нашу кришку. Але бачите, з різьбою біда, воно якось не стріляє і виглядає неправильно. Тут нам потрібно ще налаштувати зв'язок між рухом по вертикалі та обертанням кришки. З Joint у нас все, натискаємо ОК. Далі в Assemble нам потрібно обрати Motion Link. Далі нам потрібно обрати Joint. Мій joint світиться ось тут знизу, або ж можна його ось тут в папці Joints обрати. Тепер потрібно поставити галочку на Link with Same Joint, тому що дуже проста збірка і лише один joint, тому ми його підв'язуємо до самого себе. І ось тут у нас, в принципі, з'явились вже потрібні нам параметри, тобто рух по вісі Z вверх-вниз, а також обертання по вісі Z на 360 градусів. Тут нам потрібно згадати, який у нас крок різьби, бо за ці 360 градусів ми повинні пройти дистанцію 3 мм. І бачимо, відбулася магія, і тепер у нас обертається кришка, а тому різьба йде прямо по різьбі. Натискаємо ОК. Можемо після цього аналіз прибрати і бачимо ось нашу кришку, і можна її ось так обертати, і он видно, що вона йде вниз. Давайте для наглядності щось накину нагору, намалюю якийсь логотип. До речі, знову ж таки, дякую за ваші коментарі. Я коли кумекав, як вставити сюди логотип, не додумався, що тут є окрема функція для вставлення SVG файлів, і тому довелося мені робити шрифти, про які я казав В минулому відео, але дякуючи вам та вашим коментарям, ну, відкрив для себе також щось цікаве. З такими віконечками можна або Capture Position обрати, або Revert, ну, не критично. Суть в тому, що в збірці ви рухаєте компоненти як хочете, а коли до них потрібно щось домалювати, ми вже обираємо, як оте щось домальоване, ну, яку воно позицію матиме. Початкову позицію компонента або вже ту, куди ви його посунули. Далі обираємо Insert from my computer. У мене вже є завантажені SVG файли. Якщо у вас є якийсь логотип, наприклад, в форматі PNG, то ви можете просто в Google написати PNG to SVG. 100% там буде купа безкоштовних конвертерів, які якісно все це роблять. Ну, наприклад, у мене ось, знову ж таки, мій логотип. Розміщую його зараз суто для наглядності, просто щоб ми бачили, що кришка наша, ну, якось вертиться. Натискаємо ОК, і все. Наш SVG файл, він вже як скетч, ми можемо обирати геометрію з нього, натискаємо Extrude, є, мінус, нехай 2, ОК, готово. І ось тепер наглядно видно, що ми зверху можемо ось цю кришку отак обертати, але воно трошки криво працює, не завжди вдається дуже зручно її крутити, тому для цього ще можна використати інструмент Drive Joints. Ми обираємо наш joint і просто отак стрілкою рухаємо. Ми бачимо, що воно обертається, але не плавно, зате можна швидко щось рухати. Давайте поставимо його в таке положення, де в нас різьби впритул одна до одної, повернемо аналізис і повертаємось до того, про що я казав, що нам потрібно збільшити ось цю відстань. Робиться це дуже просто функцією Offset Face, і нам потрібно обрати Faces. Тут, якщо сильно постаратись, можна, в принципі, за один заход обрати всі, але я давайте для зручності і наглядності в два кроки все це зроблю. Приховаємо кришку, ось, і бачимо нашу різьбу. Бачимо, що тут, по суті, у нас 4 таких площини, тобто ось ця, потім ось ця, ось ця маленька і четверта. Ну і також в даному випадку видно, що іще ось цю можна теж трошки розширити. І тут я зазвичай прописую мінус 0,1, тобто ми розширюємо це на 100 мікрон. На моєму Ender 3 V3 SE з соплом 0,4 це працює ідеально. Знімаєш зі стола ще гарячий виріб, але різьба вже одразу закручується ідеально. Коробочку, яку я показував на початку відео, я її друкував вже з соплом 0,8, і тут ось цього зазора мені насправді було мало, бо різьба була трошки туга, тому чим більше у вас сопло, можливо, вам цей зазор треба робити більшим. Але зараз роблю під стандартне сопло на 0,4, тому буде 0,1. І абсолютно ту ж саму маніпуляцію робимо з кришкою. Також обираємо Offset Face. І ось тут обираємо ось ці площини нашої різьби. Також пишу мінус 0,1. Натискаємо ОК.
Знову дивимося отак чітко в розріз і бачимо, що тут у нас зазор вже сильно більший став. І на цьому з різьбою все. Вимикаємо аналізис і бачимо нашу готову коробку. Можемо, також можна і joint приховати, і можемо її крутити, наскільки це можливо. Якщо знаєте якісь чарівну комбінацію клавіш, щоб її зручніше рухати, обов'язково напишіть, бо типу фішка з одного боку прикольна, що ми можемо ось так все крутити, але от воно інколи дуже глючно працює. Ну і закінчимо давайте ще фаскою. Беру ось цей контур та ось цей, і будемо використовувати вже не fillet, а chamfer. Це також фаска, але така, ну, типу, зрізана. Якщо fillet – це округлий край, то тут у нас, ну, він просто зрізаний. Ось можна обрати, ну, 3 мм забагато, нехай буде, давайте, 1,5. Натискаємо ОК, ну і все, тепер точно коробочка готова, можна друкувати і складати щось в неї. Тому ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Ще раз нагадую, пишіть в коментарі якісь ідеї, на прикладі чого щось показувати, або взагалі що вас цікавить. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!